Тут могла бути ваша реклама. Моршинська. Всім величезний привіт! Моє ім'я Яна Середа-Мануйлова. Ви дивитесь канал «Що», де, не дивлячись на майже повну <laughs> відсутність світла, інтернету і води, ми продовжуємо досліджувати український YouTube. І сьогодні я розкажу вам про дуже різні, дуже класні, дуже цікаві канали, присвячені музиці і шоу-бізнесу. Розпочинаємо. Перший канал, про який я хотіла б розказати, канал, що називається «Слух». Йому, якщо не помиляюсь, приблизно рік, на даний момент там сімдесят шість тисяч підписників і дуже багато дуже різного контенту. Канал присвячений не тільки музиці і культурі в цілому, але стосовно музики там дуже багато різного і цікавого. Наприклад, підбірка найкращих, найголовніших пісень незалежної України, рубрика, де зірки реагують на хейтерські коментарі в свою сторону, і ще одна класна рубрика з реакціями на нові кліпи.
Олег Винник вовчиця. Все? Это нормально?
Та ти що, це вообще?
Окреме явище на каналі «Слух» – це документальний серіал «Спалах». Я думаю, ви точно про нього чули, а можливо навіть бачили, тоді вам вже пощастило, якщо ні, то обов'язково подивіться. Це документальний серіал про сучасну українську культуру, її героїв, героїнь, не тільки про музику, але те, що стосується музики, це а, серії про фольк український, реп, поп-музику і кліпи, і кліпмейкерів найяскравіших. Це точно варто подивитись. А ще на каналі «Слух» от прям нещодавно з'явився так званий буремний подкаст, поки що було два гостя, вони музикальні. Це Паліндром і Марія Тучка, музикантка, продюсерка, влогерка. І про неї, про Тучу я розкажу далі. Отже, наступний канал Туча. Йому приблизно чотири роки, зараз там близько дванадцяти тисяч підписників. І цікавий факт, я підписалась десь три, можливо, чотири місяці тому, і на той момент на каналі не було навіть двох тисяч підписників, була тисяча з хвостиком. Приріст колосальний, і воно того дійсно варте. Більшу частину цих чотирьох років Марія викладала на каналі свої кліпи, свою музику, і от п'ять місяців тому почала про музику розказувати, про українську музику. Перше відео, яке я побачила, яке дуже цікаве, що не так з українськими музичними преміями, а з ними явно щось не так.
Для чого існують музичні премії в Україні?
Я знаю, я знаю. Бо вони теж хочуть. Бо вони просто хочуть теж. Ну, от там є, ми теж щось таке хочемо. Ну, ми хочемо цей гламур, оцей от шик, типу червоні доріжки, шампейн, lifestyle, на лімузині приїхати. Ну, тобто, ну, ну хочеться ж нам. Ну, от вся причина.
Окрім цього, дуже класні ролики про так звану середню сцену, про українську жіночу сцену і такий собі топ вподобань тучі, особистих вподобань, нова українська музика. І моє особисто найулюбленіше відео, яке я всім рекомендую подивитися, про територію А, фестиваль «Червона рута» і всі разом Таврійські ігри.
Воу, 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 воу.
Тому Туча, бажаю мільйон підписників, ти цього заслуговуєш. І це ще дуже класна артистка. Слухайте її пісні і дивіться її кліпи. І наступний український україномовний канал про музику, шоу-бізнес, який я дуже хочу вам сьогодні порекомендувати. Правда?
І все. Так.
От блядь. Ну що це за на люди? Очевидно, була думка зупинитися і перестати знімати, але, по-перше, я дуже довго фарбувалась. А по-друге, ці підаси нас не зупинять, тому ми продовжуємо. Нехай буде так, як є, які є реалії нашого сьогоднішнього життя. Одна невеличка кільцева лампа, ліхтар з телефона мого чоловіка. Поїхали. Отже, Bezodnya Music. Каналу понад чотири роки, сто сім тисяч підписників на момент запису цього відео, автор і ведучий проєкту музичний оглядач Максим Нагорняк. На каналі безліч музичних топів. Що мені особисто дуже подобається, це те, що тут точно є класна, якісна музична критика. А на мою скромну думку, українському шоу-бізнесу цього дуже сильно не вистачає, якщо не сказати, що у нас музичної критики в цілому немає.
Ви хочете так, щоб була завжди тепла ванна і український музичний простір був просто без критики. Ми всіх повинні припідносити, цілувати і просто обіймати. Ні, так не буде.
Також тут є багато різних тематичних відео, наприклад, що стало з учасниками української фабрики зірок, що стало з учасниками українського Ікс-фактору, відео про окремих співаків, співачок, гурти, наприклад, історія гурту «Антитіла», The Hardkiss, Скрябін, Джамала, Океан Ельзи, Монатік і багато-багато інших. Також тут є перші кліпи українських зірок.
Сьогодні я лише твоя, я хочу тільки так, лише твоя.
Про плагіат дуже багато відосиків, це дійсно дуже цікаво. Про український реп, український рок, просто шоу-бізнесові новини, от на сьогодні, які вони є, новини Євробачення.
Окей, happy end.
Підписуйтесь, Bezodnya Music дійсно дуже цікаво. У нас нема світла, коли ми це записуємо, але сподіваюся, у вас буде світло, щоб це подивитись. Ми продовжуємо. І далі у нас канал Романа Бутурлакіна. чотири тисячі підписників каналу, насправді, п'ять років. І Рома розпочинав як travel бро... бро... Трев... Travel... <laughs> брокер. Travel-блогер. Боже, як це важко. Я не стану travel-блогером, бо не зможу це ніколи озвучити. П'ять років він подорожував Україною, подорожував світом і в цьому році вирішив, а чому б мені не почати розказувати про український шоу-бізнес. Насправді Рому потрібно дивитися якраз через те, що в нього дуже багато випусків про наявні музичні новини шоу-бізнесові, що зараз відбувається в світі музики, що можна послухати. А в нього є декілька відео, де зірки розказують про історію якоїсь однієї своєї пісні, але поки що там не дуже багато зірок. А, от, я сподіваюся, що їх буде набагато більше. Рома, класний канал, бажаю, щоб ти процвітав. І наступний, останній сьогодні канал називається «Вишиванка». Створений сім місяців тому, вже достатньо велика кількість підписників, чотирнадцять тисяч, про музику українську, сучасну і трошечки ностальгії.
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться.
Дуже багато різних відео, дуже багато тем. З мого улюбленого зірки, зрадники країни, щоб ніколи не забувати ці обличчя, пісні, що з'явились під час війни, дуже багато різних тематичних топів, наприклад, там, топ осінньої музики, топ сім пісень про смерть Путіна. Завантажуйте собі. І моє улюблене з останніх відео
П'ять моторошних пісень, від яких кров стине в жилах і з'являється відчуття тривоги, але не повітряної.
в житті ж мало страшного, давайте ще й пісні страшні, якраз щоб в темряві їх слухати. Але відео, правда, вийшло цікавим. Тому «Вишиванка», дуже рекомендую підписатися. Вже за нашою доброю традицією, посилання на всі канали, про які я сьогодні вам а, з горем навпів змогла <laughs> розказати, все ж таки, всі будуть в описі до цього відео. Заходьте, переходьте, підписуйтеся, лайкайте, коментуйте, тому що це дійсно дуже класний український, україномовний контент, гідний вашої уваги. І якщо чесно, коли ми готували цей випуск, я зрозуміла, що дуже скучила за музичною темою, шоу-бізнесовою темою. Хто не в курсі, я радіоведуча, але війна внесла злегка свої корективи.
В мою роботу. Тому а, наступне відео буде присвячено не українському Ютубу, а українській музиці. Я сподіваюся, що у нас вийде навіть в таких умовах його записати, змонтувати і випустити, а у вас, в свою чергу, його подивитися. З вами була я, Яна Середа-Мануйлова, за кадром і монтуватиме це відео Сашко, мій чоловік. Десь тут п'ять киць, яких ви, я обіцяю, колись побачите всіх, і авокадо. Бувайте! Все. Щас, якщо включать світло.